Привіт-привіт, прекрасні обворожительні мої скорпіони. Давайте подивимося, що вас чекає в серпні місяці 25-го року. Подумайте, чого вам хочеться. Давайте подивимося, які підсказки, можливо, або поради, або просто ваш місяць серпень, як він пройде. Чого вам чекати від нього? Перша карта. <laughs> Дуже крута карта, дуже круте начало. Це може бути початок роботи, початок спілкування, початок відносин, початок проекту, початок, нова можливість, якась вам буде, хтось вам запропонує, да? Може якась людина, може ви там з якоюсь людиною там більш-менш поспілкуєтесь і зрозумієте, що вам треба там оце, оце і оце. Дуже багато, можливо, навіть не одна людина вам може щось пропонувати, а багато, да? Там чоловік 5 може. Дуже великий такий посил, дуже велика енергетика від цієї карти, да? І дуже такий класний момент, шанс, да? Який треба буде хватати за хвост і робити все, що треба. Старший аркан суду, дивіться, я не знаю, чи можна голих людей показувати, давайте отак <laughs> зробимо, бо я не пам'ятаю. Ця карта говорить про те, що вам потрібно прислухатися, да? Прислухатися до свого голосу, до внутрішніх якихось моментів, можливо, у вас, ну, якщо вас щось тригерить тут всередині, значить це не ваше. Як би ви не робили класну роботу, наприклад, або які б у вас не були охерительні відносини, але коли отут вам не по собі, ви ж, ну, розумієте, що щось іде не так, чи ви себе чувствуєте не в той тарілці, чи не в тому місці, чи просто щось тут болить, або щось незрозуміле, то це явно щось не то. Тобто тут треба щось змінювати. Ця карта говорить про те, що як мінімум змінювати треба те, що відбувається навколо. І ця карта ще може говорити про те, що вам потрібна допомога старшої людини, або, як варіант, людина якась допоможе своєю порадою. Але діло ваше, що ви будете робити, чи ви прислухаєтесь до цієї поради, да? Чи ні. Але в будь-якому випадку тут дуже такі <laughs> монументальні, серйозні справи можуть відбуватися в серпні місяці, тому зверніть увагу, да, на тих людей, які вам ідуть в підсказку, які вам щось радять, які підтримують і так далі. Тому що тут може бути щось таке феєричне. Що скаже третя карта? Мені не подобається, тому що це пристрасть, це людина, яка обрадує, порадує, обніме, приласкає і не тільки. <laughs> Тут такі моменти, да? Або по цій карті можна сказати, або не вистачає пристрасті, і в серпні місяці вона к вам уже в путі, уже в путі. Або якась ідея, да, у вас є, але вона залежана, застояна, запрятана, і ніяк ви не можете її пурхнути. Да? То в серпні этот іскра, этот імпульс все смете на своєму путі і таки дойде до своєї цілі, да, до того, чого хочеться. А якщо це касається, наприклад, партнерів, відносин, то вспыльчивый партнер може з'явитися на вашому шляху, або якщо ви вже з партнером зустрічаєтесь і ніяк не можете його розколоть, наприклад, да, типу, в чому подвох, в чому такий ідеальний, прекрасний і так далі, то в серпні він може показати свою вспыльчивость, свою жагу до того, що він знає лучше всіх, і це не волнує. От, а якщо це просто не відносини, то це в роботі, можливо, якийсь може бути людина, якийсь порадник, якийсь колега, да, який здвине місто з точки, да, з мертвої, скажімо так. Скорпіони, дивимося, що скаже друга колода арканумся, <laughs> арканом мій любимчик. Що скаже, да, на що звернуть увагу? Може, на щось треба дійсно подивитися, можливо, навіть якийсь такий акцент на чомусь зробити, да, щоб діло таке ваше, яке ви хочете, судя по цих картах, щоб воно таке пурхнуло. Дивимося. Перша карта. Інтернет, дистанція, дальновидність, холодність, надія, яка завжди вмирає, і потім люди завжди розчаровуються. От це не советую. Ось, а так, вообще, взагалі, можлива робота в інтернеті, да? Можливо, через інтернет продвигати більше свої якісь моменти, да, в роботі. Якщо це ви хочете познайомитися з партнером, не знаєте де, попробуйте через інтернет, да? Там якісь, не знаю, когось лайкать, когось коментувати, там, або там всякі є ці сайти і так далі, да, ви знаєте. Для знакомств, і не тільки для знакомств, для всього є сайти. Ось такий момент. І ця карта, опять же, старший аркан, да? Старший аркан, він говорить про те, що от, або більш не так емоційно дивіться на свої трабли в роботі, у відносинах і в житті, наприклад, да? Дивіться, для чого вони вам даються. Можливо, ви щось не, просто трошечки не туди звернули, і вам треба вернутися на круги своя, як варіант. Або просто ще ця карта хоче сказати, що ви дохуя л'єте води ненужної, да? І люди не розуміють, хто ви, що ви і для чого. І може поэтому до вас вони не йдуть, наприклад. А якщо це відносини, то тим більше, ви дуже дохуя л'єте води, і з вами просто тупо, ну, не хочеться спілкуватися. Або, як варіант, ця карта ще може сказати, що ви дуже сильно самовлюблений, або самовлюблена, далека і холодна жінка або мужчина, да, смотря хто мене дивиться. І із-за цього, грубо кажучи, можуть бути якісь ваші проблеми, да, бо ви там чогось не розумієте, а коли ви чогось не розумієте, ви думаєте, що ви не будете ні в кого питати, бо ви самий умний, самий красивий, або сама умна, сама красива, і в цьому ваша та ошибка. Да, ви не йдете а в когось питати, ви самі себе тж, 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 я буду знати, я научусь, я знаю, я знаю, я знаю, і воно, типу, так, грубо кажучи, ваша енергія йде не в ту сторону. Дивимося, що скаже друга карта. Сила. Сила говорить про те, що, по-перше, сила звука, сила слова у вас дуже сильна. Звертайте увагу на те, що ви говорите, кого ви проклинаєте, кому ви чого бажаєте і так далі. Воно все вам повернеться. В серпні місяці так точно. А якщо ви, навіть ваші думки, вони теж мають велику силу, тому що вони... А, затягнула резинку, блядь, чуть волоси не повидирали мій скальпель. Скальп, точніше. <laughs> Дуже така карта сильна, амбітна, авторитарна, авторитетна і сильна. Да? Тобто ця карта вам теж старший аркан, до речі. Коротше, серпень у вас много, як судьбоносний буде, да? Ви щось зрозумієте, до чогось ви прийдете. Якісь моменти, можливо, навіть відбудуться такі моменти, які змінять дійсно ваше життя. В яку сторону, я не знаю, тому що все зависить від вашого восприятия этого мира. Третя карта. Допомога фінансова. Можливо, допомога фінансова, можливо, ви допомагатимете, можливо, вам допомагатимуть. Можливо, це благотворительність, кудись вклад, або кудись вклад дійсно в якусь роботу, в якийсь проект ви будете вкладатися. Да. І повірте, по цій карті воно вам окупиться. Або це ви вдвох з партнером, партнеркою, колегою, колежанкою і так далі. Ну, коротше, ви поняли. Можете в якийсь проект вкладатись, да, наприклад, і ця карта вам говорить про обратку, тобто буде і обратка, не буде так, що в одну сторону, скажімо так. От, або це просто може бути допомога людини якась, наприклад, ви жінка, вам треба помощь якась, неважно яка, вам просто треба деньги на щось, да, і вам допоможе або ваш партнер, або ваше повищення по зарплаті, <laughs> по должності, ще хотіла сказати. Дивимося, що скаже третя карта, моя прекрасна любима карта двостороння. Да? Мені саме більше подобається ця карта. Отут це закохані, а ззаді отаке. Ну, типа, в общем, дуже вона многословна, скажімо так. Вони всі карти многословні, а ця так взагалі мені дуже подобається. Дивимося, що скаже для скорпіонів на серпень місяць 25-го року. Третя колода. Може, ще якісь моменти нам підсвітить, ми подивимось, чого нам таки бажать і ожидать. Їдь. Перша карта. О. Ну, дивіться, якщо ви в нас вода, то це повітряний знак. Повітряний знак може бути вам або в допомогу, або на розстріл. Або він вас буде вичитувати, тому що ви щось не так робите, наприклад, да? Або, можливо, ви скорпіони, вода. Тобто до вас приїдуть в гості ваші знайомі, дідусь або папа, чоловіча карта, да? Або старший брат, наприклад, да? Хтось старший. До вас приїде в гості, і ви будете несказанно раді цьому факту, тому що ви нарешті, кроме роботи, побачите ще щось. Ну, як варіант, да? Не тільки ви в роботі будете, а ще і поспілкуєтесь з людьми, з якими ви давно не бачились і так далі. Але ця карта, вона дуже многогранна і дуже двозначна. Тобто вона може бути як в помощь, як в підтримку, а з другої сторони, смотря яка ситуація, вона може бути, що вам будуть цих пенделів виписувати, знаєте, такі моменти. Дивимося, що ж це буде. Друга карта. Допомога, радість, фінанси. Можливо, навіть по цій карті може бути таке, що, знаєте, що ви в серпні місяці будете відчувати себе на сьомому небі від щастя, точніше навіть на дев'ятому, бо це дев'ятка пентаклів, да? Це розкош, це ресторани, це гульки, це нова сукня, це нові мероприятия, нові ресторани. Можливо, вас кудись позовуть, десь ви будете там спікером, чи вебінар вести якийсь, да, чи може, ну, в общем, на сцену, да, кудись, там, де ви будете щось комусь розказувати, там, про свій якийсь шлях і так далі. Сцена, ну, от, похоже, що може бути щось на сцені, да, можливо, якийсь виступ, якщо ви там щось в цьому розбираєтесь, шарите, да, такі моменти. Але по цій карті дуже багато йде такої охерительної позитивної енергетики, такої фінансово гармонічно достижительної, да? То, чого ви хочете, ви дойдете туди. Да? Вопрос, звісно, тільки в тому, наскільки сильно ви цього хочете, да? Але карта дуже, дуже сильна, скажімо так. Що скаже нам третя карта, точніше, заключна карта для скорпіонів на серпень місяць? Хотіла сказати, удиви нас, но меня не удивило. <laughs> Дивіться, так як у вас дуже багато старших арканів, дуже багато моментів, на які треба звернути увагу. Якщо ви пропустили якийсь момент, переслухайте ще раз, тому що це важливо для вас в першу чергу на серпень. То карта вибору випадає, звісно, естественно, тому що тут багато варіантів, да, над якими можна задуматися і треба задуматися. І дуже багато моментів буде, можливо, будуть сумніви, дійсно. Будуть моменти, що ви будете обирати між чимось і чимось, або робота, або відносини, наприклад, або там гулька, або робота. Або там одна жінка, або друга жінка, один партнер, другий партнер. Ну, такі моменти, да, можуть бути, на які треба, між якими треба вибирати і обирати. Але в будь-якому випадку ви дойдете до того, чого хочете, тому що ви таки держите на руці. Ну, тут теж видно, що ви щось держите, але отак видніше. Ви таки держите в руках те, що ви хочете, да? Ваш скарб, що то є, <laughs> то скарб. Ви таки доб'єтесь того, що ви хочете, да? У вас будуть сумніви, понятне діло, але ви з ними справитесь і буде так, як вам хочеться, або так, як ви собі предполагали і так далі. Тому чого вам бажаю, всього самого класного на серпень місяць, розвивайтесь, кайфуйте, любіть, кохайтесь, робіть все, що вам хочеться, нікого не слухайте, крім карт Таро, <laughs> тому що вони дуже багато чого підсвітлюють і підказують.